О Всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій і щирою молитвою благає Тебе. Поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу. І всяку країну християнську і весь світ захисти і збережи святими твоїми молитвами від землетрусу наступу чужинців і народних заколотів між особиці, від голоду ошесті, потопу, вогню. Меча і наглої смерті всяку людину захисти. І як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас що розумом, словом і ділом. У темряві гріхів перебуваємо, спаси нас від гніву Божого й вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю й милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі. І не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. Амінь.